Похід за скринькою. Тім з талісманом на голові і вороною на плечі рушив до міста, залишивши Ені під захистом Артошки. На випадок небезпеки вони мусили сховатися в льосі. Колись кожного прибульця вражала розкіш смарагдового міста. Красиві фасади будинків, водограї, маєво прапорів, блиск смарагдів, барвисті ошатні юрби мешканців. Нічого цього вже не було за владарювання Урфіна і Маранів. Прапори знято, водограї висохли, смарагди з будинків і веж виколупано і сховано у королівській коморі, а мешканців вигнано з міста. І лише химерні постаті маранів з кремезними тулубами і великими головами бованіли на вулицях. Тім пильно дивився вперед, уникаючи небажаних зіткнень. Вони з вороною домовилися, що коли треба йти прямо, Кагикар сидітиме спокійно, а якщо потрібно буде повернути, вона торкнеться хлопчика дзьобом за праве чи ліве вухо. Сигналізувати різким воронячим голосом було неможливо, а пошепки Кагикар не вміла. У супроводі ворони Тім щасливо дістався тронної зали. Оце так пощастило! Зала виявилась порожньою. Хлопчик миттю заволодів магічною скринькою і рушив до виходу. Та в цей час почулася чиясь хода. Тім завмер на місці, до зали увійшов Урфін Джус. Хлопчик упізнав його за пишним вбранням, кошлатими чорними бровами та злісним поглядом. Урфін Джус був сам. І Тімові спало на думку одним махом покінчити з Урфіном владарюванням у чарівній країні. Вб'ю ворога, відразу розв'яжу усі вузли. Зброї я не маю, але хіба ця важка скринька не зброя? Невидимий розвідник, не роздумуючи, з усієї сили вдарив короля по голові чарівним телевізором. Сили в Тіма дістало, і Урфін гепнувся на паркет, але, падаючи, дико скрикнув. Череп його виявився набагато міцнішим, ніж гадав Тім, та й скриня лише ковзнула. На крик прибігли Кабергвін, Енкінфлет та охоронці. «Зачинити всі двері й вікна, в палаці вороги!» – репетував король. Щоб відволікти увагу людей, Кагикар зіскочила з Тімового плеча і, пронизливо каркаючи, запурхала по залі. Гвін і марани кинулися ловити її, щинилася страшна метушня. А тим часом невидимий Тім мчав до виходу з палацу, плутаючись у незнайомих переходах та коридорах. Хвилин п'ять Кагикар морочила ворогів, а потім випорхнула у відчинену квартирку.
Скуйовджена, збуджена Гава увірвалася в будиночок, де переховувалась Ені. Дівчинка перелякалась. «Що з вами? Де Тім? Чи добули ви скриньку?» – закидала Ені запитаннями ворону. Почувши розповідь про випадок у палаці, Ені сплеснула руками. Нещасний, він загинув. Можливо, похмуро згодилась Кагикар. Я довго відволікала увагу людей, але Тім міг заблукати і попасти до рук ворогів. Ені гірко заплакала. Та цієї миті почувся голос. Не плач, я тут. І Тім О'Келлі з'явився перед друзями з обручем на лобі та рожевою скринькою в руках. З'ясувалося, що він вистрибнув з вікна першого поверху, якраз у той момент, коли це вікно збиралися зачинити. Дівчинка страшенно зраділа, але почала дорікати Тімові за нерозважливість. «Що ти накоїв?» – вигукнула вона. Тепер Урфін дізнався, що на острові є прибічники Страшили, і почне діяти. Тім червонів і блід, виказуючи своє каяття, а потім заперечив. Але ж зникнення скриньки все одно насторожило б Джуса. Ну, це ще коли б було б. Помітивши, що скриньки немає, він міг подумати будь-що, а тепер уже знає, у чим річ. Дізнаєшся, коли тебе так влуплять по голові, підбила ворона підсумок дивовижній пригоді в палаці. І раптом наші друзі мимоволі почали реготати, уявляючи собі переляк і здивування Урфіна, коли він упав від удару з порожнечі. А Тім сказав: «Я навіть не думав, що в нього така міцна головешка».